Слова лихі, якби ти знав оце, якби ти знав, якби ти знав, говорив би по-другому, якби ти знав, якби ти знав, шукав любві слова.
Ми будемо саме сьогодні молитись за нашу Україну, за нашу місцевість. Ми назвали це свято «Молитва за Україну» і День подяки Богу за хліб. Вдячність буде для нашого Бога за те, що Бог за всіх нас ще заботиться. У нас сьогодні разом з нами є гурт «Седлищ», хлопці, вони будуть співати. Сьогодні.
Будь завжди вдячний святому Богу за все, що маєш у житті, за все, що дав Бог, ти подивися, як благословив дім твій, за все, що дав Бог, ти подивися, як благословив дім твій.
Уяви, цього всього могло б і не бути. Тих, хто поруч, коханих і рідних людей, голосів таких звичних ти міг би ніколи не чути, нами втрачена цінність у світі порожніх речей. Пригадай, а коли ти востаннє дивився з подякою в небо, зі словами «Спасибі, мій Боже, за те, що я маю цей день», звідусіль тільки чується «хочу», «бажаю» і «треба», і впирається щастя у хрускіт набитих кишень.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній, сильний, зупиниш ти зло і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю країну, підтримай в тяжку годину.
В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро.
Нерідною. І коли вона приїжджає на рідну землю, ступає ногами на стежки, можливо, де проходило дитинство, де бі. Я хочу ознайомити із декількома вражаючими фактами про нашу Україну.
У молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни. У молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни. Щоб не лились сльози матінки і тата, щоб була вже вільна Україна наша, не вбивали кулі молодих синів, Бог нам тільки мирно жити повелів. У молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни.
Якби не Господь, я не знаю, чи був би ще мир сьогодні в нашому регіоні. І наша, звичайно, задача молитись про мир в цілому. Ми співаємо багато пісень про мир, і це важливо. І ось я читаю подію, яка відбулася свого часу з одним царем Ізраїля. Це був свого роду президент тогочасної країни, могутній цар Давид. І так сталося, що один з його синів, Авесалом, підняв бунт проти нього. Обережно будьте з моїм юнаком Авесаломом. Він вигнав батька з свого дому. Він вигнав його з престолу. А батько тут говорить не як цар, а напевно як батько, правда? І
Висохла криниця в мами біля хати,
Який маємо. Що я маю на увазі, що ми будемо дякувати за хліб? Це буде, зокрема, не просто як е, за булку хліба або за ще.
За добрий час, дякуючи за хліб. Я також хотів би, щоб ми подякували за воду. Десь є приказки, багато різних пісень, вони створені про воду. І одна із таких приказок чи прислів'їв, вона говорить про те, що не біда, коли є хліб і вода. І
Якого було багато справ. Він каже, я встаю опівночі для того, щоб подякувати тобі за твій закон. Чому?
Господь, наша держава ділиться цим хлібом, яким Ти благословив нас з народами, які не мають вдосталь його. Дякуємо Тобі, Творець. Дякуємо за заботу Твою, бо без Тебе ми нічого не можемо. Ми кидаємо ту зернинку в землю і більше нічого не знаємо, а Ти її зрощуєш. Ти
Залишив свій небесний дім, розп'ятий на хресті.
Так нелегко йому і так складно до Христа з покаянням іти.
Дякую, Боже, за мир у моїй стороні. Маки червоні на схилах волинських степів.
завжди дякуйте. Знаєте, не завжди був такий достаток на землі. Сьогодні вже нагадували про це.
Назву своїм, тому що я тебе люблю. Я тебе люблю.
Кликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не хотіли прийти. Хтось пішов на поле, хтось проігнорував, хтось образив Божий слух. Але питання стоїть персонально за нами. Що зроблю я з цим запрошенням? Його голос продовжує лунати.
У молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни.
Подякувати що ви ділилися, прийшли на це свято, щоб разом нам подякувати нашого.
У молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни.